Вітаю в ефірі випуск новин у студії Ірина Мінаєва. Вночі проти п'ятого березня ворожі Б П Л А знову маневрували над житловими та промисловими районами Одеси та передмістя. Військові Р Ф випустили по нашій області понад двадцять ударних безпілотників, більшість з яких силам П П О вдалося збити. Проте не обійшлося без прильотів. В Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкта. Люди, на щастя, не постраждали.
В Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкта. Спалахнула пожежа, яку оперативно загасили рятувальники. Зазначається, що оздоровчий заклад не працював від початку повномасштабного вторгнення. Також у рекреаційній зоні зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом і господарськими будівлями. За попередніми даними, постраждалих немає. Загалом ворог запустив двадцять два шахеди, вісімнадцять Б П Л А знищили сили П П О, повідомили в повітряних силах З С У.
Влучання ворожого дрону у багатоповерхівку в Одесі шокувало усю країну. Кожного дня на місці трагедії приходить велика кількість небайдужих містян і волонтерів. Проте наразі одеситів закликають не підходити близько до розбору завалів. Це створює загрозу для життя, адже необхідно прибрати всі конструкції, що нависають та створюють небезпеку.
Мешканців міста просять не наближатися близько до місць розбору завалів внаслідок атаки Росії по житловому будинку в Одесі, розташованому на проспекті Добровольського. Де Ес Ен Ес завершила пошукові роботи. На місці працюють технічні спеціалісти. Необхідно прибрати пошкоджені конструкції, адже вони становлять загрозу для життя. Біля пошкодженої будівлі розгорнуто міський оперативний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. За попередніми даними, вціліла частина будинку придатна для проживання. Наразі Одеська державна академія будівництва та архітектури готує свої висновки. Технічний звіт дасть розуміння щодо розміру компенсації, яку зможуть отримати люди за державною програмою «єВідновлення». Також розглядається варіант будівництва підпірної стіни для стабілізації стійкості самого будинку. Для родичів і близьких настає найважчий момент – поховання. Протягом тижня в Одесі та області відбуватимуться прощання із загиблими. Сьогодні в Одесі попрощалися з Тетяною та Олегом Кравець, які разом із дітьми, семимісячною Єлизаветою, дев'ятирічним Сергієм і восьмирічною Златою стали жертвами російської дронової атаки на місто другого березня.
В Одеській області затримали чоловіка, який підірвав гранату біля квартири свого сусіда. На щастя, внаслідок надзвичайної події ніхто не постраждав. Фігуранту загрожує до семи років позбавлення волі.
Вибух стався в місті Ананьїв у тамбурі житлового будинку. Про це в поліцію повідомила господиня житла. Як з'ясувалося, бойову гранату під двері квартири кинув знайомий її чоловіка, з яким у нього були неприязні стосунки. Після цього зловмисник втік до себе додому, зачинився зсередини та погрожував підірвати себе.
На Подільщині поліцейські затримали чоловіка, який підірвав гранату у квартирі знайомого і зачинився у своєму будинку з погрозами ще одним вибухом. Про вибух за місцем свого мешкання до поліції повідомила місцева жителька. Прибувши на місце події, поліцейські вилучили уламки вибухонебезпечного предмета та встановили причетність до злочину місцевого жителя. Чоловік втік до себе додому, де зачинився зсередини і на вимоги поліцейських вийти до них погрожував підірвати ще одну гранату. За силової підтримки бійців спецпідрозділу обласної поліції «Корд» зловмисника було затримано.
Під час обшуку в оселі правопорушника вибухотехніки-криміналісти вилучили корпус ручної гранати ер ге де п'ять та запал до неї. Вибухонебезпечні предмети направили на експертне дослідження, а фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до семи років позбавлення волі.
В Одесі під колеса вантажівки потрапила п'ятнадцятирічна дівчина. Вона дістала важких травм і перебуває в реанімації. Аварія сталася на пішохідному переході через неуважність водія.
На об'їзній дорозі водій тягача з напівпричепом через неуважність не зупинився перед пішохідним переходом. Унаслідок цього під колесами авто опинилася дівчина-пішохід. Вона отримала відкриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку та численні переломи. У вкрай важкому стані постраждалу ушпиталили. У поліції заявили, що водій був тверезий. Чоловікові повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у розмірі двохсот сорока двох тисяч гривень, повідомили у прес-службі облполіції.
Світ без бар'єрів. Вперше в Одеському регіоні практичний іспит з кермування автівкою успішно склала людина з інвалідністю і у сервісному центрі Ем Ве Ес отримала посвідчення водія. Про мрію, яка здійснилася, і шлях до неї. Наш наступний репортаж.
Життя після шістдесяти тільки починається. У цьому впевнена Надія Ленц, мешканка Балти. Жінка вже багато років займається громадською діяльністю та захищає права осіб з інвалідністю. Нещодавно Надія закінчила юридичний виш, стала правозахисницею, щоб і надалі якісно допомагати іншим. І ось десять тижнів тому вперше у житті сіла за кермо автівки, втілюючи свою давню мрію.
Я вже, е, мабуть, десять років, е, як хотіла отримати права, але в нас не було е, та- такої можливості в Одеській області. І зараз е, з'явилася по проєкту «Без бар'єрів». Я дуже рада, що в нас в Одеській області є така, е, теж залучена така програма «Без бар'єрів». І люди з інвалідністю, які е, пересуваються на е, інвалідному ем, кріслі або на протезах, можуть е, Вивчитися е, вождінню на автомобілі.
А для людей з інвалідністю, які приїхали з населених пунктів області вчитися водінню до Одеси, Державний університет внутрішніх справ надає тимчасове житло, що дійсно зручно, адже не потрібно кожного разу приїжджати, долаючи десятки, а то й сотні кілометрів.
Кімната дуже зручна, е, е, повністю приспособлена для людей, які пересуваються на візку, з па- з пандусом, з з поручнями.
Безбар'єрність – це не просто про світ і простір без бар'єрів. Це про середовище, у якому всі люди мають рівні можливості і створені комфортні умови для їхньої реалізації. Простір, у якому немає місця будь-яким проявам дискримінації.
В сервісних центрах передбачені усі зручності, враховуючи і пандуси, і кнопку виклику, і туалетні кімнати, щоб людям було комфортно отримувати, чекати свої черги та отримати якісні державні послуги. Дуже хочеться, щоб людина відчула себе людиною і з розумінням ставитись, що це звичайна людина без ніяких, ніяких вад, і щоб вона почувала в суспільстві себе повноцінною людиною. Для цього ми працюємо.
В цілому в Україні існує сім інклюзивних автошкіл, адаптованих до потреб людей з інвалідністю. Одна з них функціонує в Одеському регіоні. Для того, аби навчатися у такому закладі, необхідно мати медичну довідку з дозволом від лікарів на кермування транспортним засобом.
Майбутній кермувальник має подолати шість тижнів теорії і чотири тижні практики і скласти відповідні іспити.
В автошколі в наявності шість транспортних засобів, два з яких використовуються саме для осіб з інвалідністю. Один автомобіль з механічною коробкою передач і ще один з автоматичною коробкою передач. Особа з інвалідністю сама вибирає, яким транспортним засобом користуватися під час навчання. Якщо ми говоримо про автомобілі для навчання осіб з інвалідністю, вони переобладнані для вказаної категорії осіб, пройшли сертифікацію, зареєстровані в сервісному центрі і використовуються під час навчання в автошколі.
В чому різниця між звичайним автомобілем? Це те, що там ручне керування, рукою натискається газ, тормоз, стояночний тормоз. Так само є спеціальний на кермі важіль, де вмикаються показчики повороту, сигнал, воно все, все в одному інформативному місці знаходиться.
Надія успішно здала практичний іспит на водіння у сервісному центрі М В С та отримала таке бажане та необхідне посвідчення водія. Жінка зізнається, було непросто. Якщо теорію можна вивчити, то особливою є практична складова екзамену. Однак із нею Надія впоралася добре. Говорить, зусилля того варті.
Дуже дякую, дякую. Я дуже рада. Ура!
Пані Надія переконана, інвалідний візок – це не вирок і своїм прикладом спростовує стереотипи. Жінка наочно демонструє, як можна жити повноцінним життям, займатися улюбленою справою і реалізовувати свій потенціал. А відтепер буде допомагати їй у цьому і посвідчення водія. Адже автівка – це не просто зручність, а й мобільність та оперативність.
В Україні є проблема з безпритульними тваринами. Після повномасштабного вторгнення вона стала ще гострішою. Вважається, що виправити ситуацію може стерилізація чотирилапих. Причому і власникам домашніх тварин слід про неї уважно подумати, аби незаплановане потомство не поповнило ряди безпритульних пухнастиків. Бо вони є загрозою здоров'ю і людей, і тварин. Про особливості стерилізації, її плюси і мінуси розповів ректор Одеського державного аграрного університету Михайло Брошков.
Як наголошують зоозахисники, Україна входить в десятку країн з найбільшою кількістю безпритульних тварин. Воєнний стан погіршив ситуацію. Дослідники стверджують, що пара котів та всі їхні нащадки протягом семи років можуть народити чотириста двадцять тисяч кошенят, а пара собак та їхнє потомство за цей же період – вісімдесят чотири тисячі цуценят. І ніхто не гарантує, що потомство навіть домашніх тварин комусь буде потрібне і не поповнить ряди бродячих вуличних тварин.
В суспільстві є такі стереотипи, вони зазвичай притаманні більш дорослим людям, що тварині треба хоча б дати один раз родити. Немає доказової бази, що тварина, яка хоча б один раз там завагітніла, вона є більш здоровою, на відміну від тої, що стерилізована до настання статевої зрілості.
Стерилізація домашнього улюбленця може сприяти його загальному здоров'ю, стверджують фахівці. У самців знижується ризик розвитку раку. У самок ця процедура виключає можливість маткових інфекцій і знижує ризик виникнення пухлин молочної залози.
Жодного немає факту, те, що стерилізовані менше живуть. Не доведено, що рання стерилізація є негативно впливаючи на здоров'я.
Є мінус у стерилізації. Як і будь-яка медична процедура, вона пов'язана з певними ускладненнями. Можуть виникати інфекції, побічні реакції на анестезію або надмірна кровотеча. Однак це стандартні для будь-якого втручання ризики, наголошують фахівці, і акцентують, що не треба заміняти цю операцію на постійні таблетки від гуляння, які часто дають тваринкам господарі кошачих. Михайло Брошков роз'яснює, що всі контрацептиви пов'язані із вмістом прогестерону.
А прогестерон – це є класичний імуносупресор, та, який пригнічує місцевий імунітет. І дуже часто, як побічне явище після застосування цих фармакологічних засобів, є запальні процеси гнійного характеру в репродуктивних органах. Ми говоримо зараз про самок.
І все рівно це закінчується оперативним втручанням.
Що стосується безпритульних тварин, які можуть переносити небезпечні для людини сказ, токсоплазмоз тощо, то ректор аграрного університету вважає, наразі немає іншого шляху, ніж проводити стерилізацію для зменшення їх популяції. Але це повинна бути довгострокова програма за державною підтримкою. Сьогодні ж під час воєнного стану цим займаються на волонтерських засадах.
З початком весни власників домашніх улюбленців очікують особливі турботи. Необхідно подбати про профілактику від кліщів і інших паразитів. А через те, що домашні тварини виходять на прогулянки у ті ж місця, де наразі живуть багато безпритульних тварин, у парки і на схили, до профілактичних заходів треба поставитися уважно.
Кожної весни починається сезон кліщів. Хоча доктор ветеринарних наук професор Михайло Брошков вважає, що на Одещині він і не переривався. Вони залишалися агресивними протягом зими, що фіксували ветеринари у вигляді інфекційних захворювань, які передаються лише паразитами.
Весняний період зазвичай ці форми, вони дуже агресивні, бо їм потрібно теж, перепрошую, розмножуватись, їм треба напитися крові, і вони мають передати своє потомство, ну, в свій геном наступному потомству, і вони будуть шукати різні варіанти, і будуть шукати, яким чином напитися крові, бо кров для них є єдиним джерелом харчування.
На сьогоднішній день є достатня кількість фармакологічних засобів, які дозволяють упереджувати ураження кліщами. Фахівці радять звертати увагу не на комерційну назву, а на склад препарату і намагатися не дублювати їх постійно, а чередувати препарати з різним складом. Також треба не забувати про щеплення проти сказу.
Постійно оглядати тварину після того, як вона гуляла, особливо коли почнеться стан е, росту трави, тому що зазвичай ці кліщі, вони вилазять на травинку і дивляться, хто там проходить, і чіпляються своїми лапками, називаємо це так, за те, що хто проходить поруч. Зазвичай це такі безволосі ділянки, це вуха, це район паху, там, де вища температура, і вони по температурі орієнтуються.
Воєнний стан не перешкода для того, аби бути володарем щирого, вдячного, вірного і здорового пухнастого друга, вважають ветеринари.
В Одеській області судитимуть патрульних поліцейських, які вимагали хабар у водія, перед цим звинувативши його в уживанні наркотиків.
Як повідомили у прес-службі облпрокуратури, правоохоронці вимагали у чоловіка хабар за непритягнення до відповідальності за керування авто, нібито у стані наркотичного сп'яніння. Патрульних затримали одразу після отримання ними двадцяти п'яти тисяч гривень. Їх вже звільнили з правоохоронних органів. Тепер екс-патрульних судитимуть за вимагання. Їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомили у прес-службі наглядового відомства.
В Одесі затримали рецидивіста, який напав на літню жінку і пограбував її. Фігуранту загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
У Київському районі зловмисник помітив літню жінку і вирішив заволодіти її майном. Чоловік попрямував слідом, дорогою підібрав камінь і вдарив пенсіонерку по голові, внаслідок чого вона впала на землю і втратила свідомість. Після цього грабіжник витягнув з її пакета мобільний телефон і втік. Прийшовши до тями, жінка викликала поліцію та швидку. Постраждалу ушпиталили із забоєм головного мозку та переломом потиличної кістки. Поліцейські за кілька днів встановили особу правопорушника і розшукали його у місті Татарбунари. Викрадений телефон зловмисник встиг здати в ломбард за сімсот сорок п'ять гривень, а гроші витратити. Раніше судимому фігуранту повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Вони приїжджають на допомогу за лічені хвилини. Їх можна визвати, просто натиснувши на кнопку, навіть без розмов. Вони захищають дорослих та дітей, майно громадян і навіть можуть надати домедичну допомогу. Якщо ви бачите на вулиці кнопку термінового виклику поліції охорони, можете бути впевненими, у разі небезпеки ви отримаєте захист тут і зараз.
Ви йдете по вулиці і раптом бачите, що до вас наближається людина з явним наміром пограбувати чи вчинити бійку. Що робити? Якщо поряд є ось така кнопка виклику поліції охорони, будьте впевнені. За лічені хвилини вам на допомогу приїдуть ті, хто знає, як вас захистити.
Коли ми натискаємо кнопку, черговий оператор отримує сигнал «Тривога». Потім він передає цю інформацію в наряд реагування, який знаходиться найближче до цього місця, і наряд відразу виїжджає на це спрацювання.
Сигнал про те, що хтось потребує допомоги, приходить сюди. Це своєрідне серце поліції охорони.
Коли людина натискає кнопку термінового виклику, вона поступає до нас на пульт. Оператор приймає цю тривогу, передає ближайшому наряду на планшет. Наряд уже бачить адресу.
Розповідь про виклик групи поліції охорони займає набагато більше часу, ніж сам процес реагування. Декілька хвилин і на місці вже озброєні поліцейські, сам вид яких може зупинити зловмисників, а законослухняним громадянам придає відчуття впевненості та захищеності.
Наша функція – це забезпечення охорони громадського порядку, публічної безпеки, тільки це можу сказати. А виклики бувають як і розбій, крадіжка, адміністративні правопорушення, наприклад, розпиття якоїсь місцевості, ну, різні бувають ситуації.
Такі кнопки термінового виклику поліції встановлені і в багатьох магазинах, аптеках, ресторанах, торгівельних центрах тощо. За допомогою може звернутися не тільки працівник або власник закладу, а й кожен перехожий, який опинився в небезпеці.
На кожному об'єкті, де встановлена кнопка термінового виклику наряду поліції охорони, є наша наклейка з нашим номером кол-центру дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять, і там написано «Терміновий виклик поліції». Тобто вони зайшли на об'єкт, попросили, власник нажимає кнопку і відразу реагує наряд.
День на день не припадає, говорять поліцейські. Багато що залежить від району, часу доби, дня тижня. Виклики з самих різних приводів.
Крадіжка телефону, там, заволодіння чужим майном, гаманець, наприклад, або сумку могли там вкрасти жінки. Там. Ну, різні ситуації. Ну, бувало так, різні ситуації.
В небезпечній ситуації головне не розгубитися, а миттєво зрозуміти, як діяти. І якщо поряд ви бачите таку кнопку на стіні будинку або наліпку на закладі, що там можна викликати поліцію охорони, скористуйтеся такою можливістю, і вам прийдуть на допомогу.
На різних етапах життя спостерігаються різні переживання. Психологію дитини неможливо оцінити поза контекстом сім'ї, підкреслюють спеціалісти. Важливим для психічного здоров'я малечі є психологічний клімат родини. Він суттєво впливає на дітей, спричиняє стан їх комфорту або ж дискомфорту. Про ці та інші питання наша знімальна група поспілкувалася із лікарем-педіатром Одеської міської поліклініки.
Батьки закладають основи майбутнього своєї дитини. Це потребує часу, старань, любові, сімейної злагоди та економічних статків. Але найголовнішим є світла й щира любов до дитини.
Батьки, дотримуючись певних рекомендацій, можуть зберегти психічне здоров'я своєї дитини та допомогти їй в цьому плані. Тому розглянемо основні такі моменти – це ініціювати спілкування. На сьогоднішній день, коли спілкування між людьми зводиться більше до смс-переписки чи спілкування в соцмережах, то звичайне спілкування допоможе дитині бути більш здоровішому в психологіч-, психологічному сенсі. Потрібно дати дитині зрозуміти, що її готові вислухати. Дитина не повинна від-, боятися, що її закритикують чи скажуть, що вона щось робить не так.
Дитина повинна постійно відчувати підтримку, підкреслюють фахівці, особливо коли батьки відчувають, коли щось йде не так, як би хотілося. Дорослим необхідно зробити крок назустріч і сказати малечі, що нічого поганого не відбудеться, і допомогти знайти якийсь плюс і позитивні емоції в складній ситуації.
Також обов'язково повинні приділяти дитині час. Е, Дитина повинна відчувати, що її люблять, що її готові підтримати, допомогти. На сьогоднішній день дійсно дуже важко знайти баланс між роботою та, е, вихованням дитини, сім'єю, але якщо дитина переживає якісь важкі, е, періоди в своєму житті, потрібно якомога більше проводити з нею часу.
Діти повинні відчувати, що батьки завжди готові їх захистити, а дорослі, у свою чергу, повинні вміти заспокоїти свого хлопчика чи дівчинку. І якщо діти замкнулися в собі, треба ненав'язливо розпитати, чи ніхто їх не ображає, чи нема проблем в школі або в садочку.
Батькам дуже важко спостерігати, коли діти проживають якісь негативні емоції чи якийсь важкий період в їхньому житті. І дуже часто батьки можуть проявляти якісь неадекватні чи негативні емоції. Цього робити в ніякому разі не можна. Не критикувати, знову ж таки, не казати, що ти щось зробив не так. Навіть якщо дитина в якійсь чи іншій ситуації вчинила не так, як би вам хотілося, потрібно просто спокійно поговорити з дитиною, пояснити.
Коли дитину постійно змушують відчувати провину за свої вчинки, це може підірвати її самооцінку і самоповагу. Вона буде соромитися відкрито ділитися своїми думками через страх бути засудженою. І не варто порівнювати свою дитину з іншими, кажуть фахівці. Це робить її залежною від зовнішніх атрибутів успіху, позбавляє впевненості та відваги. Натомість підкресліть її сильні сторони і, наскільки можливо, дайте відчути безпеку, особливо зараз.
Коли тривога чи ви пролунали якісь вибухи, саме головне – це потрібно дотик шкіра до шкіри. Тобто дитина відчуває найбільшу підтримку, коли до неї доторкаються. Тобто приобійміть дитину, заспокойте, що все буде добре. Так, поясніть, якщо це дитина вже в більш дорослому віці, що зараз війна, але ти в безпеці, я з тобою, все буде добре.
На жаль, поки не існує вишів для навчання батьківству. І якщо дорослим не вдається повернути добрий настрій та відвертість дітвори самостійно, то найкраще звернутися до психолога, який знайде причину й допоможе поліпшити психологічне здоров'я дитини.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.